Болдеринг – вид спортивного скелелазіння, який вперше в історію війшов до програми Олімпійських ігор в Парижі. І, звісно, це емоції і боротьба, уперш за все, з самим собою, а потім вже зі скелею або штучною стіною, без використання мотузок, карабінів та інших страхувальних пристосувань. Щоб успішно робити подібне, спортсмен повинен мати фізичну витривалість, чудову координацію, техніку і демонструвати вивіреність рухів. Усі вище згадані компоненти на скеледромі «Ла Скала» нашого міста успішно демонстрували учасники своєрідного весняного болдер-фестивалю, відкритого благодійного чемпіонату Дніпропетровської області з цієї дисципліни, організаторами якого спільно виступили Департамент молоді і спорту державної адміністрації останньої та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Окрім господарів траси, левову частку учасників складали гості і не тільки з населених пунктів нашого регіону, але й сусідніх міст Краматорська і Добропілля Донецької області, а також Харкова та Запоріжжя.
Спортсмени приїхали досить сильні, тому що змагань мало, а їм потрібен, е, практика потрібна. Зараз наші найсильніші в Європі, от молодіжний кубок Європи в Італії в даний момент відбувається. Скалолазіння – олімпійський вид спорту. В Україні три спортсмена борються за отримання ліцензії. В Парижі в цьому році будуть олімп... олімпійські старти.
З легкої руки і пророчих слів Василя Григоровича Рафаель Казбекова в італійському місті Крутно виграла золоту медаль Кубка Європи серед молоді саме в дисципліні боулдеринг. Натомість у її рідному місті Дніпрі боротьбу за нагороди у різних категоріях вели хлопці та дівчата низки вікових груп, наймолодші з яких зовсім ще малеча дві тисячі сімнадцятого року народження і менші, а також аматори та професіонали. Щоправда, лідери останніх, перші номери збірної України, як і Рафаель, наразі перебувають на навчально-тренувальних закордонних зборах, де готуються до участі у серії представницьких міжнародних турнірів.
Зараз залишились у нас спортсмени, які <clears throat> не, не попали в основний і в основний состав збірної команди, в кандидати, в резерв. Цих спортсменів ми зараз тренуємо і підтримуємо. А ті спортсмени, які вже отримали свою квоту, вони поїхали на, в Європу, на, представляти Україну на кубках європейських, юнацьких, на кубках світу і на і готуємо, і вони готуються там до е, <clears throat> змагань найвищого ранку.
Що стосується підсумків змагань, то в найпрестижнішій категорії серед професіоналів перемогу у чоловіків святкував дніпровець Михайло Ткачов, його земляк Антон Довгий – срібний призер, Данило Поярков з Кривого Рогу – бронзовий. У дівчат на найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшла Руслана Арнаут з Харкова. На другому місці ще одна гостя Саша Карапетянць з Краматорська. Замкнула трійку призерів Юлія Погоріла з Дніпра. Насамкінець, безсумнівним загальним успіхом турніру став факт того, що вдалося зібрати чималу суму коштів, які були спрямовані на підтримку Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна.